Доброго. Так, діти, скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі?
Ні.
Не було, так? Все було добре. Так, то подивіться, будь ласка, були питання?
Не було. Не було.
Ні.
Не було, добре. Тоді ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас вже 20 січня. Класна робота.
Доброго.
Доброго ранку. Класна робота. Так, я увімкнула запис, а ну-ка подивіться.
Так, увімкнула.
Так, добре.
Так.
Тема уроку – додавання. Додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Віднімання дробів з однаковими знаменниками. Однаковими знаменниками. Так, і перш ніж ми почнемо, так, я бачу, що це не той урок, зараз. Давайте зробимо наступне. Ще одну секундочку. Так, написали там?
Можна питання?
Так, яке питання?
А я запуталася коли писала домашню роботу, я запуталася в
Давайте так, спочатку
741 завданні.
Давайте ми розберемо його, але вже після того, як я поясню новий матеріал, бо я вже почала новий матеріал пояснювати, я ж запитувала. Ну, нічого страшного, розберемо, не хвилюйся. Так, намалюйте, будь ласка, прямокутник. Тепер дивіться, поділіть його навпіл, у когось звук не вимкнено, діти. У Насті Логіної. Настюша, вимикай звук. Настя, вимикни звук. Я чую свій голос. Так, в кого мікрофон працює, будь ласка, вимикайте звук. Так, дивіться, намалювали прямокутник, поділили його навпіл. Тепер давайте ще навпіл поділили кожну половинку. Скажіть, будь ласка, кожна частина, яку частину цілого буде складати? 1/4, так? Тепер кожну з цих частинок ще навпіл. І тому у нас от буде 8 рівних частин цілого, так? Тепер можна взяти олівець іншого кольору, заштрихувати дві таких частинки. Це в нас буде що? Це буде дріб 2/8.
Це частина, яка складає 2 восьмих. Тепер давайте візьмемо іншого кольору олівець чи ручку і заштрихуємо три таких частинки. Так, це дріб 3 восьмих. А тепер дивіться, діти, якщо я додам ці частини, тобто я додам дроби, скільки всього частин займає ось ця сума заштрихованих частинок? 5 восьмих. А як можна отримати дріб 5 восьмих? Знаменник, бачите, в нас залишається такий самий, а чисельники ми додаємо. Можна відразу написати, що це буде 5 восьмих. З цього випливає таке дуже просте правило. Подивіться, діти, якщо мені треба додати два дроби, у яких знаменники однакові, то знаменник залишаємо таким самим, а чисельники додаємо. І так, запишемо таку формулу. А бетих плюс С бетих, це буде дріб зі знаменником Б, а чисельники ми додаємо. Це правило є в вашому підручнику, записане словами, але зараз у нас немає часу його записувати. Запишемо його у вигляді формули. Тобто, щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, знаменник залишаємо тим самим, а чисельники додаємо. Тепер, щоб відняти дроби, якщо знаменники однакові, то ми теж можемо віднімати такі дроби. Ми просто від першого чисельника віднімаємо другий. Тобто правило теж буде простим. Тобто, якщо ми маємо справу з дробами, у яких знаменники однакові, то дуже просто їх додати чи відняти. Треба додати чи відняти відповідно чисельники цих дробів. А ось, може, у вас виникне запитання, якщо знаменники будуть різними, що ж тоді робити? Про це ми дізнаємось в шостому класі, десь у вересні, у жовтні. Про це ми будемо говорити в наступному класі. В цьому році ми будемо додавати та віднімати дроби лише з однаковими знаменниками. Так, якщо це можна стирати, можна стирати, діти? Так? Всі
Ні.
Хвилиночку.
Ні.
Так, робіть скріншоти знов, бо ми не встигнемо, капуші. Так, я поки що.
Перестаньте нас так называть, то обидимся, уйдем с школы.
Та ну, я ж люблю.
Так.
Не буду так називати. І так, давайте подивимось на номер 747. Хто хотів би відповідати? Він дуже простий. І так, руку можна.
Можна мені?
Так, Гена, давай, Гена. Слухаємо Гену. І так, перший дріб у нас 7 вісімнадцятих.
Перший дріб 7 вісімнадцятих плюс 5 вісімнадцятих. Це буде 12 вісімнадцятих.
Тільки читай вірно, 12 вісімнадцятих. Так? Тобто, що ти зробив? Знаменник залишив таким самим, чисельники додав. Так, другий диктуй мені, будь ласка.
Так. Другий 11 плюс 11 24, 11 24 плюс 8 24 дорівнює 19 24.
Да-да-да. Так. Так, дуже добре. Йдемо далі. Третє.
Третє. 23 47 мінус 14 47. Буде 9 47.
Бо 23 мінус 14 – це в нас 9.
Буде 9.
Так, далі рухаємось. Четвертий приклад.
3, 30, 31 50, 31 58,
Ні, 31 58 мінус.
а відняти 16, 16 58.
Угу.
Буде 16.
А ну думай, 31 мінус 16 – це ж не 16, а скільки?
15.
15 теж 58.
8.
Так? Так, добре. П'ятий приклад. Ось у п'ятому прикладі, бачите, у вас три там дроба. А я вам рекомендую додавати чи віднімати поступово. Тобто не відразу все, а спочатку перші два, а потім третій. Тобто дивіться, Гена мені скаже, 3 29 плюс 6 29 – це в нас що буде?
9. А 9 відняти
9 29. Так, і пишемо мінус відняти 8 29, і це
8 29 дорівнює 6, дорівнює 1.
1 29, так. Добре, шостий диктуй.
29, 29 64 відняти 14 64.
29. І мінус, зачекай, і ми пишемо повністю.
15.
І ще мінус 9 64, а тепер, зараз, зараз, пишемо дорівнює, тепер віднімай, це буде
Це буде 15 2, 64.
64 і дописуємо ще відняти 9 64 і отримаємо.
9, 6, 64.
Так, Гена, я тебе ще не відпускаю, дуже добре. А тепер давайте подивимось, як ми можемо рівняння з дробовими числами розв'язувати. Такі речі ми теж можемо робити.
Ой, да я еще не записал 347 номер. Я
747. Ну добре, давайте тоді так, записуй. А треба було і записувати, і диктувати одночасно. Хто хоче далі, підіймайте руку. Діти, можете вмикати камери зараз, бо в мене комп'ютер зараз працює на
Можна мені? Я теж не дописала.
нормальному інтернеті. 700, ти теж? Ну, та хто хоче, так, 5 учасників підняли руку.
Є.
Давайте Олену послухаємо Бортненко. Будь ласка, 749.
749.
Треба розв'язати рівняння. І пишемо перше рівняння.
Можна трошки збільшити, там я не бачу.
Так, якщо я збільшу, в мене тут місця не буде. А ну-ка, давайте відкривайте паперовий підручник.
Ага.
У вас же вони є, так?
А, так, добре.
Можете відкрити. Сторінка, яка тут в нас? В мене 175 написано. Може,
Ладно, так, слово. 4 п'ятнадцятих.
плюс х дорівнює 11
4 п'ятнадцятих плюс х
15. Дорівнює 11 15.
дорівнює 11 п'ятнадцятих.
Так, тепер зачекай. Значить, якщо ми розв'язуємо рівняння з дробовими числами, ми розв'язуємо їх так само, як ми і раніше розв'язували. Тобто, яке запитання, х – це невідомий що?
Х дорівнює
Множник, доданок, зменшуваний.
доданок.
Доданок. Як знайти невідомий доданок? Що треба зробити?
Треба від суми відняти відомий доданок.
Так, тобто диктуй мені.
Х дорівнює 11 п'ятнадцятих
Так.
відняти 4 п'ятнадцятих.
Так, а тепер, діти, подивіться, не можна далі продовжувати дорівнює, ставте точку з комою і пишете нижче.
Ну так, далі х дорівнює 7 п'ятнадцятих.
І все, це вже відповідь, так? Пишемо відповідь. Відповідь 7 п'ятнадцятих. Ну, це не важка тема. Так, далі Олена друге рівняння диктує мені. Я продиктую умову, якщо ти не бачиш. 16 21 відняти х дорівнює 9 21.
Добре. Дорівнює 9 21. Дякую велике. Далі тут х дорівнює
Так, як знайти х?
Угу. Далі 16 21.
Так.
Можете повернути обратно, я хочу зробити скріншот, я не встигла.
Так, будь ласка. Х – це невідомо що, Олена мені скаже.
Х – це невідомий від'ємник, а щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшого відняти різницю. 16 21 відняти 9
Молодець. Так.
Це.
21. Угу. І знизу пишемо х дорівнює.
Так.
Угу. 7 21.
Молодець. Коли ми будемо в шостому класі, ми цей дріб будемо ще перетворювати, тобто це буде не кінцева відповідь, але поки що ми не знаємо, що таке скорочення дробів, тому просто так і залишаємо. Але в шостому класі ми так не будемо залишати.
Наступне.
Наступне, зачекай трошки місце, приготую. І так, третє рівняння, зачекай.
Добре.
І так, третє рівняння в нас таке: х відняти 4 35
Добре.
дорівнює 12 35. Так,
Відняти, так?
Олена, що тут х? Невідомо що?
Тут зменшуване,
Зменшуване. Так, щоб його знайти.
і тоді треба додати х дорівнює
Так,
4 35 додати 12 35.
так. Угу.
Далі внизу х дорівнює 16 35.
Так, молодець. І відповідь 16 35.
35 все.
Так, добре. І Олена мені ще допоможе розв'язати номер 751. І так, 751.
Добре,
Прочитаємо умову. Олена, чи бачиш умову, чи прочитати тобі?
751. За перший день Михайлик прочитав 5 шістнадцятих книжки, а на другий день 7 шістнадцятих книжки.
16 книжки.
Яку частину книжки прочитав Михайлик за оба дні?
2 дні. Тобто, дивіться, це не сторінки, а частини книжки, так? За перший день 5 шістнадцятих, за другий 7 шістнадцятих книжки. А вас цікавить, яку частину прочитано за 2 дні. Тут, діти, в мене не видно, це частина. Так, як ви вважаєте, як розв'язати таку задачу? Що треба зробити?
Просто додати ці два дроби. Дивіться, перший день він 5 частинок прочитав, другий 7.
Ну так.
Щоб знайти, яку частину він за 2 дні прочитав, треба... Це задача саме на додавання чи віднімання дробів. Ну, в даному випадку на додавання, так? Тобто тут не треба знаходити там дріб від числа, просто додаєте два дроби. Що це буде?
5 шістнадцятих плюс 7 шістнадцятих.
Угу.
Запишу. Дорівнює 12 шістнадцятих.
Так, 12 шістнадцятих в дужках частин. Це прочитано, можна так написати, за 2 дні. І відповідь,
12 шістнадцятих частин.
ну, да, можна просто написати 12 шістнадцятих. Так, добре. Олена вже отримала 10. А у Олени були зірочки? Я щось не пам'ятаю. Мені здається, що там вони закінчилися трошки. Якщо не було, то 10. Бо такі нескладні.
Можете повернути рівняння, хочу скріншот.
Ой, так, діти, а чого ви відразу це не робите?
Дякую.
Я вже заскріншотила, воно в автомат групі.
Все, а ну-ка дивіться, да, діти, а то... Так, дякую. Все. Так, рухаємось далі. А Гена встигає, бо я хотіла ще його опитати, щоб поставити оцінку.
Я не встигаю, я не написав 751 номер.
Так, добре. Так, тоді підіймаємо руки, хто хоче відповідати. Так, давайте Настя Харлова і Логіна. Настя, приготуйся, наступна будеш. І так, номер 753. І так, подивись, читаю мову. Настюша, чи чуєш ти нас?
Так, кіт
Давай. Кіт Базиліо,
Базиліо з'їв на обід <clears throat> 9 двадцятих кілограмів сосисок.
Аліса, Аліса.
А лиса Алиса на 3 двадцятих кілограмів більше,
Так, кіт, так, ніж Базиліо.
ніж Базиль. Кілограмів сосисок з'їли на обід Базиліо та Аліса разом.
Тобто, дивіться, тут задача на дроби, але не на знаходження дробу від числа, просто скільки вони з'їли, виражається в дробах. Тобто відомо, скільки з'їв кіт. Він з'їв 9 шістнадцятих, о, 9 двадцятих кілограму, так? А Аліса невідомо, але вона з'їла на 3 двадцятих більше. На 3 двадцятих кілограми більше, ніж кіт.
Так, скільки вони з'їли разом? Тобто пишемо таку фігурну дужку, знак питання, обводимо в кружочок кілограмів. Так, Настюша, як будемо розв'язувати?
Ну, спочатку треба, так, спочатку треба 9 двадцятих плюс 3 двадцятих.
Спочатку знайдемо, скільки Аліса з'їла, так? Так. Це буде
12 двадцятих.
от, 12, да, щось я не написала. 12 двадцятих. Чого? Кілограмів це з'їла Аліса. Так, тепер знайдемо, скільки вони разом з'їли. Що ми робимо?
9 двадцятих плюс 12 двадцятих.
12 двадцятих. Так, тепер додаємо це, це буде
Це буде 21 двадцятих.
21 двадцята. Бачите, дріб неправильний, тобто вони з'їли більше, ніж кілограм. Можемо написати разом. Так, вони такі прожорливі. І так, відповідь прожери. Відповідь 21 двадцята кілограма. Так, а тепер дивіться, можна стирати те, що в нас ліворуч? Діти, в мене немає часу, ви дуже так повільно пишете, старайтеся швидше писати. Можна стирати, діти? Я хотіла показати, як розв'язувати рівняння, але більш складні.
Так.
Перше рівняння в номері 755 я покажу, а друге Настя Харлова розв'яже, щоб я їй поставила теж оцінку. І так, пишемо номер 755. Так, я трошки посуну, щоб ви бачили подалі там те, що записано. Нам треба буде ще третє та четверте. І так, перше рівняння в нас таке: 52 63 відняти х 63, і це буде 25 63. Ось дивіться, в чому, так скажемо, надзвичайність такого рівняння. У вас х це був, як правило, це чи невідомий доданок, там, чи множник, а тут він в чисельнику дробу. Як же тоді поступити? Ви дивитесь на той дріб, який містить х, як на невідоме. Це невідомий від'ємник, зменшуваний від'ємник різниця. Тобто ви знаходите цей дріб Як невідомий від'ємник, як його знайти? Треба від зменшуваного відняти різницю. Тобто від 52 63 відняти 25 63. Перетворюємо, це буде 52 відняти 25, це 27 63. А тепер дивіться, ви отримали два дроби, у яких знаменники однакові, тому в них повинні бути рівними чисельники. Розв'язати рівняння означає знайти х. Тобто ваша задача була знайти, чому дорівнює х. Х дорівнює 27. Пишемо відповідь. Відповідь 27. Так, Настя розв'яже друге рівняння. Зараз тільки я звільню трошки місце. І так, слухаємо Настю. Друге рівняння в нас таке. Х 38 плюс 14 38 дорівнює 23 38.
Яка Настя відповідає?
Що? Настя Харлова продовжує, щоб я поставила оцінку. Настюша.
Потрібно 23 38 відняти 14 38.
Тоді ми будемо знати дріб х 38. Тобто ми що пишемо? Х 38 і далі те, що ти сказала. 23 38 відняти 14 38. Так, тут так і пишемо х 38. А тепер віднімаємо ці дроби. Що ми отримаємо?
9 38.
9 38. Так, а тепер дивіться, якщо в нас дроби мають однакові знаменники, то чисельники цих дробів які теж однакові. Тому чому дорівнює х, Настюш?
9.
Х дорівнює 9, відповідь 9. І так, Настя теж отримує 10. Скажіть, будь ласка, чи були зірочки?
Здається, що там одна були.
Були, мені теж здається. Мені навіть здається, що більше було. Я зараз подивлюсь, тоді використаємо, так? Так, далі обіцяла Логіні Насті. Настя розв'язує третє рівняння цього номеру. Подивіться, діти, третє рівняння – це рівняння з дужками, але воно теж не складне, ви таке розв'язували. Просто тут замість натуральних чисел у вас йдуть дробові. А так воно таке саме, як і раніше.
Тобто ви дивитесь спочатку, де у вас невідомий, в дужках. На цю дужку ми дивимось як на невідоме. Так як між дужкою і числом стоїть мінус, це невідоме зменшуване. Так, Настя Логіна чує нас?
Так.
Так, давай. Знаєш, як розв'язувати? Тобто ти
Да.
А ти який номер?
А це той самий номер, просто третє, бачите? Там на наступній сторінці третій номер нижче йде. Це той самий номер. І так, ми дивимось ось на вміст цієї дужки, як на невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, що треба зробити з цими двома числами? Додати, відняти.
Треба суму
Ну, що треба з ними зробити? Додати чи відняти?
Додати.
Додати, тобто до різниці, не до суми, а до різниці. Додати від'ємник, так? Так, тепер спочатку перетворимо, тобто ліву частину ми поки що так і переписуємо. А тепер додавай, скільки це буде? 9 тринадцятих плюс 5 тринадцятих.
Це буде 14 тринадцятих.
14 тринадцятих. Тепер як знайти х? Х – це невідомий доданок, так?
Да.
Щоб знайти невідомий доданок, що треба зробити?
Треба від суми відняти відомий доданок.
Тобто від 14 тринадцятих відняти 12 тринадцятих. І скільки це буде?
Це буде 2 13.
2, не 2, 2 тринадцятих. 2 тринадцятих частини. Тому ми так кажемо. Так, Настя четверте теж розв'язує, і ми йдемо на перерву. Давайте швиденько, щоб цей номер ми встигли. І зустрінемось на четвертому уроці. Давайте швидко. І так, х відняти 21 31, закриваємо дужку, плюс 14 31 дорівнює 25 31. Дивимось на вміст цієї дужки як на невідомий доданок. Так? Тобто, що ми пишемо? Х мінус 21 31. Чому це дорівнює, Настюша?
Дорівнює 20, 25, 25 31 відняти 14 31.
Так, пишемо ще раз х мінус 21 31. Тепер виконуємо віднімання. Що це буде?
Це буде 11 31.
11 31. Так, тепер х це невідоме зменшуване. Як його знайти?
Треба різницю додати.
Так, до від'ємника, так? Тобто 11 31 додаємо до 21 31. Що ми отримуємо? Який дріб?
Ми отримуємо 32, 32, 31.
І пишемо відповідь. А Настя мені скаже, дріб 32 31 – це правильний дріб чи ні?
Він неправильний.
Так, молодець. Так, Настя теж отримує 10. А ну-ка нагадайте мені, хто сьогодні відповідав? Логіна, Харлова, так? Погрібний.
Я теж.
Так, Олена Бортненко.
Погрібний Геннадій відповідав.
Я знаю, Погрібний, Бортненко і все. Чотири чоловіка відповідали. Людини, точніше. Так, все, так? Добре, тоді зустрінемось через декілька уроків.
Можна зірочку використовувати? Можна зірочку використовувати?
Так, я зрозуміла, зірочки, так. Все, до побачення.
До побачення.
А яка в мене оцінка?
Ну, поки 10, якщо є зірочки, я додам.